Всім привет, з вами Boomplen. Ми в цьому ролику будемо усложняти RETRAY. Коротше, я перше усложню RETRAY, а то перві шипи, конечно ж. Поникаюся, як то буде робити, то ті тройні шипи погнали. Чого я їх не можу перепригнути? Я майженько поняв, нам, коротше, сама мінімальна скорость. Тут я раз учиню двойні шипи, не знаю, може усложню ті двойні шипи. Тот шип ми лишаємо, най буде, но. Копіруємо шип, ставимо, коротше. І тут так же само. Ну все, приступаємо до самолётика, короче. Я, короче, чиню парт з самолётиком, то я вам покажу, як тот парт буде виглядати, ок. Короче, я тут маю усложню. Я, короче, поставлю маленький шипик. Було легко, я не знаю. А ну тепер так, короче, провіряємо.
Ну ні, все-таки треба малий шип удалити. І да, все, у нас получается. І ще один шип, короче, добавлю, то все. Ну все, погнали дальше робити самолётик, короче. Ну все, я, короче, доробляю в то. Короче, никайтесь на парт з самолётиком. Сливимося. Ну все, можу ускоряти в то. Погнали. Тепер іду тестувати тот парт. Подивитися, чи воно чим возможно. Можу сказати, що он возможний.
Самольотик я вам показав, тепер йду показувати уфошку. Ну і посчитайте, що я залетів туди. І коротше, всім пока-пока-пока-пока.